А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую до мого улюбленого магазину Юск. Я сьогодні вам покажу, які акції, знижки в магазині Юск діють з 1 по 7 травня 2025 року. Знижки до 60%. Але якщо бути уважним, навіть можна щось побачити і знайти зі знижкою 70%. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Подивимось зараз, що з хорошими акціями. Ці журнали можна взяти при вході в магазині Юск. Ось. Давайте розпочнемо із меблів. Подивимося на столи обідні, столи комп'ютерні, крісла також зі знижкою. І, здається, ще якісь є, як їх правильно називають, дивани. Дивани, да? Розкладні дивани, куточки. Також це все подивимось, що зараз зі знижками. Ось ці стільці зараз можна придбати за 1350 гривень дерев'яні. І стіл, цей, що перед вами, також зараз зі знижкою 3000 з половиною. Ось такі білі стільці, вже такі, знаєте, цікавіші трошки, ну як для мене, вони по 2000 і обідній стіл кухонний 10 тисяч гривень за цілий набір. Тобто за стіл і за 4 стільчики 10 тисяч гривень. З хорошою знижкою зараз ось цей круглий стіл дерев'яний, його ціна 9,5. Не буду озвучувати повну вартість. Бачите, можна одразу побачити ціну на ціннику, який я показую. 19 тисяч майже його повна вартість. Є ще в такому варіанті розкладається, тобто є круглий ось такий варіант, і можна його розложити. Він розкладається, і я шукаю тут розмір метр на 2, 2,80, 15 тисяч гривень зараз зі знижкою ось цей розкладний стіл. Ось цей стілець також зараз можна придбати зі знижкою, досить цікавий, м'який, ціна 3250. Ціна такого стільчика 3000 гривень. І ось цей за ціною 1150 зараз зі знижкою. Ось такий стілець обідній білого кольору 1850 і стіл 4250. Ось цей стіл і ось цей стілець. Завжди дивлюся, мені подобається, як оформлений оцей стіл. Завжди приходжу, і він для мене, ну, якийсь такий уютний, як правильно сказати, комфортний, затишний. Ось. Дуже затишний для мене цей куточок, одразу цей кокон, <laughs> ліжко. А 8,5 зараз зі знижкою. До речі, розкуповують щойно одна пара придбала оце крісло, поки я заряджав камеру.
Хочу вам показати ціну ось цих стільчиків. 1850 і прямокутний стіл обідній 80 на метр 30, висота 75 см, 5,5 тисяч гривень. Ось він. Мені він дуже подобається. Я добираюся ще до одного столика, який зараз зі знижкою. Тобто дні весни в магазині Юск, знижки до 60%. Ось цей стіл, його ціна 6 тисяч гривень зі знижкою. Він вже такий більшенький. Тут більше поміститься людей за столом. І ось ці крісла також зараз в акції зі знижкою 1350 гривень. Ось такий можна придбати за 1750. Не міг вам не показати ось ці стільці. Дивіться, який гарний глибокий такий колір. Зелений, як зеленка. Ой, забув, як цей колір називається. Як його називають? Такий, як вільвет, не вільвет, щось така тканинка. Ціна цих крісел. Так. 2350. Стіл обідній великий, 90 на метр 90, 7,5 тисяч. Дивіться, який гарний. Також дуже багато всіляких тумбочок під телевізор. Є багато таких, знаєте, як говорять, кавових столиків. Ось такий кавовий. Овальний 1500 гривень. Є трішки менші за 750 гривень. Є по 500 і по 650. Ось такі круглі на ніжках. Знижка 50% зараз. Дивіться, який гарний, 1150. Мабуть, дитячу кімнату. Підійшов би гарно. Ну, а далі тут вже такі, знаєте, столи для учнів за уроки робити, уроки сідати, комп'ютерні, ну, можна в офіс. Ось такий столик з одною шухлядкою 2750. Є цікавий оцей біленький. Дивіться, також одна шухлядка 3250. Такий міні-міні для ноутбука 900 гривень. Так, ось такий стіл 3,5 тисячі. Тут вже дві шухлядки. І дивіться, ось така ще шухляда на коліщатах. Досить цікаво таке поєднання. 3000 гривень. Ось такий стіл з двома шухлядами. Вже такий повністю зроблений під дерево, гарний, 3,5 тисячі гривень.
Підставка для ноутбука 450 гривень. Стіл письмовий 3,5 тисячі гривень з трьома шухлядками такими. І оцей також 3,5. Трішечки, трішечки інакший. До речі, хочу сказати, що якщо щось можна знайти в Юску з виставкового зразку, це ціни досить гарна, хороша знижка, можна придбати. Ну, якщо вам потрібна ця річ. Ось. Гарна оця поличка. Дуже мені подобається. Так, ось така подібна в мене. Ця от в мене така стоїть на кухні. Я її купував в Юску зі знижкою тоді з хорошою. А ось ця 7,5. Ну, вона поки що без знижки. До речі, я гадав, яку брати, оцю чи цю. Ну, ця була б на кухню завелика. Є також багато різних поличок, які кріпляться на стіну. Ось така 3250 бамбукова. Цікава полиця настінна 1000 гривень. Також бачу, що ціна знижена, дерев'яна. І є багато різних вішаків металевих. І чуть не пропустив, зараз на нього дуже хороша знижка на ось такий письмовий стіл додому, да? Робити уроки, можна навіть комп'ютер поставити. Зараз його ціна 1750 гривень, розмір 60 на метр 20. Так, на мої очі ще потрапив ось цей столик кавовий. Бачите, він такий двохярусний, металевий каркас і саме оце це скло вже. По 2000, повна вартість була 4,5. А дзеркало, дивіться, воно не просте, воно з LED-підсвіткою. До речі, круто буде в ванну кімнату. Ціна 1350, діаметр 55 сантиметрів. І ще оці мені подобаються, вони зараз по 400 гривень. Є також комоди для взуття, ось такі, чи шафки, як вони правильно називаються. До речі, дуже зручні. Тут багато зміщується усього на три полички. І ціна такого комода 4000 гривень. Є трішки інакші, але я їх зараз не бачу. На дві полички. Вони по 2,5 тисячі гривень. Тобто такі самі, тільки на дві полички. 2,5 тисячі гривень. Зараз хороша знижка на ось цей диванчик. Він не розкладний, а такий, знаєте, як можна сказати, гостьовий, зі знижкою 40% за 12,5 тисяч гривень. Ось цей можна придбати також в таку саму ціну, трішечки по-інакшому дизайн.
Знижка на ось цей диван, він вже розкладається і можна тут переспати на ньому, досить великий. Ціна його зараз 10 тисяч гривень, розмір 2,10 на 83. Ось цей такий пухнастий також, такий самий розмір в нього, розкладається, можна поспати, переспати, ціна його також 10 тисяч гривень. Великий-великий вибір меблів на вулицю, лаунж-зона така, якщо у вас свій дім, це взагалі круто. Зараз також зі знижкою 60%. І давайте подивимось на подушки, ковдри. Зараз також хороша на них знижка. Дивіться, ось така подушка Брурі зі знижкою 550 гривень, розмір 50 на 70. Також знижка 50%, штучне наповнення подушка, розмір 50 на 70. І зверніть увагу, я вже не раз говорив, коли огляд роблю в магазині Юск, серія Gold найкраща якість в магазині Юск, серія Gold. Так, хто полюбляє подушки із пам'яттю Memory, зараз 375 гривень, неймовірно низька ціна, вона невеличка. У мене є подібна. Ну, я скажу, що перші дні я був дуже задоволений. Просто, мабуть, зараз її треба поміняти, тому що вона вже в мене дуже-дуже стара. Ось. Ковдра вагою цілий кілограм, <laughs> 1000 грамів. Метр 35 на 2, 500 гривень. Також я купував декілька ковдр і для себе, і для гостей, і для родини. Не пам'ятаю яку, але декілька видів є. Я задоволений, хороші в них також ковдри. Так, подушка Memory ця трішки дорожча, 475 гривень. Так, і ось така ковдра штучне наповнення. Ну, вона тепла. 650 гривень сола. Метр 35 на 2. Лише 250, вибачаюсь, 260 гривень килимки у ванну кімнату. Дуже велика кольорова гама, розмір 50 на 80. І зауважте також серія Gold.
Зі знижкою зараз ось такі флізові пледи. Вони в двох кольорах. Розмір 1,30 м на 1,70 м. Не обов'язково ними накриватися, можна застелити своє улюблене крісло чи диван. Накрити 225 гривень зараз. Є трішки дорожчі, також в таких самих кольорах, нейтральні кольори. Ось він вже такий величенький, цей плед. Ціна такого пледу 650 гривень, розмір 2,20 на 2,40. Зі знижкою ось ці подушки 225 гривень, також декоративні. Розмір 30 на 50, беж та сірий. Подушки ось такі мохнаті по 375 гривень, розмір 50 на 50. Точнісінько такий самий в мене плед, я його купував, він двосторонній. З одної сторони, бачите, ось такі гілочки, а з другої сторони повністю темно-синій. Але я його купував по повній вартості, а зараз ціна на нього знижена 375 гривень. Це дуже хороша ціна, 1,30 м на 1,70 м розмір. Подушка, також скажу, мохната така. Не знаю, біжевий чи що, дуже погане освітлення в юску, таке приглушено, тепле. 300 гривень. І ще одні пледи. До речі, дуже хороша якість. У мене є такий самий, тільки за розміром менше. Ви скажете, що в тебе немає з юску, да? Що в тебе тільки нема. 2,40 на 2,60 розмір комбінований, бачите, можна використовувати з тої, і з тої сторони. І тут також. Тут такий темно-сірий, а тут такий блакитний. Ціна таких пледів 700 гривень. 150 гривень коштує ось такий килимок для вхідних дверей. Тут такий матеріал, трішки як прогумований. 150 гривень, 60 на 80, є трішки менший, 55 гривень, розмір 40 на 60, також ніби такий самий матеріал, як прогумований. І є ось такий за 200 гривень, розмір 40 на 60, це вже такий твердіший. А кого цікавить ось такі, бачите, подушки на крісло, на садові крісла, 850 гривень зараз для стільця. В акції ось цей великий плед, ну я би сказав, би це покривало чи плед, покривало. 800 гривень ціна, був 2000 гривень, розмір 2,20 на 2,40, також двосторонній. З однієї сторони, дивіться, як цікаво, як якісь вафельки, <laughs> орнамент такий, а з іншої сторони прошитий, стьобаний.
Ще одна цікава ось така новинка. Дивіться, теж плед такий стьобаний, метр 40 на 2. Ну, плед ковдра, тут навіть написано. Плед ковдра 600 гривень. З однієї сторони ось такий малюнок квітковий, і з другої сторони ось такий малюночок. Досить цікаве поєднання, можна поєднувати. І до цих пледів, ковдр можна взяти таку ж саму подушку. Ціна такої подушки 275 гривень. Не буду розказувати про ціни на подушки для стільців на кухню. Тут дуже-дуже великий вибір і ціни від 90 гривень. Можна окремо придбати наволочку на подушку на декоративну. Також зараз все в жовтих цінниках. А тут також багато кошиків різних. На ваш вибір є плетені, натуральні. Є зі знижкою також 60%, ось такі 500 гривень, зараз був по 1000. 350 ось такі. Є дешевші по 250 квадратні з ручками. До речі, хочу сказати, що набагато красивіший мають вигляд зараз оці плетені кошики. Пластикові ціна не дуже сильно і відрізняється, чесно вам скажу. Якщо почекати зі знижкою, можна взяти гарний кошик, ось такий плетений, за ціною пластикового кошика. <clears throat> Навіть і ось такі <laughs> із кришкою. А це новинка, цих я не бачив. Ось такі відкриваються, прямокутний з ручкою. Ціна такого 750. Це також новинка, їх я не бачив. З кришкою. Це вже такий трішки вищий. Ціна 1000 гривень. Невеличка знижка. Зараз також акція на штучні великі рослини кімнатні. Ось таке велике дерево, метр 50, 2000 гривень. Ось така кліщовина по 1150. Хто хотів собі на тумбочку приліжкову ось таке дерево. Зараз воно 225 гривень. Є висячі ось такі горщики по 125 гривень. Хочу зауважити, що в мене також стоїть такий на холодильнику, але я його поставив у гарний кошик і вигляд зовсім по-інакшому.
Я гадаю, що огляд був цікавий, вам сподобався. Буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого. З вами зустрінемось вже скоро у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!